Під час різдвяних свят черкащани мали змогу згадати про тріумфальний виступ черкаської команди у танцювальному шоу «Майданс» восени 2012 року. Адже відомий хореограф Максим Оробець разом із сотнею черкаських школярів за час новорічних канікул приготували шестихвилинну танцювальну композицію, повідомляє видання «Про все».
До флешмобу усі юні танцюристи ретельно готувалися із Дня Святого Миколая, адже перше тренування відбулося саме цього дня. А на сам флешмоб дітлахи вдягли вишиванки, червоні дідморозівські шапочки, червоні шарфи і білі рукавички. За час тренувань флешмобери здружилися і нині сумують через те, що тренування закінчилися. Проте сам хореограф сподівається, що учасники флешмобу приєднаються до числа його учнів у школі хіп-хопу. По закінченні флешмобу, за колись встановленою майдансовською традицією, юні танцівники поласували величезним тортом, виготовленим на честь 60-річчя Черкаської області.